Надвірна – місто трьох фортець. Ця концепція може стати вирішальною в стратегії майбутнього розвитку міста. Саме від однієї із них ми розпочнемо короткий екскурс в історію нашого міста. На лівому березі річки Бистриця над містом височіє гора Городище. Саме тут були виявлені залишки укріплення 10-13 століть. Є свідчення, що тут знаходилась застава східного кордону Руської держави. Пізніше, за часів Галицько-Волинського князівства, через Надвірну проходив надважливий торговий шлях. За однією із версій, саме це сприяло переродженню прикордонної фортеці в найбільший торгівельний центр цілого регіону із митним пунктом. Вперше в офіційних документах місто згадується в 1589 році. Саме тоді власник пнівського маєтку із роду Куропатовів звернувся до суду з протестацією, де зазначив про напад татар на його володіння. Мабуть, тоді й була зруйнована цитадель, залишки якої зараз знаходяться в парку імені Івана Франка. Мабуть, це стало поштовхом до зведення найпотужнішої оборонної споруди Прикарпаття – Пнівського замку. Його руїни і досі височіють поблизу міста. Пнівська твердиня, де був розміщений митний пункт, притягувала до себе торговців, ремісників, селян, які селилися поблизу фортеці. Тут проживали соливари, кушнірі, кравці, муляри, ковалі, які збували свої вироби по всьому Прикарпаттю. Населення міста весь час росло і на третю чверть 17 століття сягало майже 1000 мешканців. Однак те, що вдихнуло нове життя в історію міста, знищило його древню. Будівничі Пнівського замку зруйнували залишки поселення, що тут знаходилось, і датується воно близько другого тисячоліття до нашої ери. У 17 столітті Надвірна стала важливим господарським осередком і значним ремісницьким центром. Продовжує активно розвиватись торгівля. На початку 17 століття купці з Угорщини почали проїжджати через Надвірну. Щороку тут відбувались два ярмарки і щотижня торги. На початку 1887 року місто перейшло у власність міського кредитного закладу у Відні, а від 1891 до 1918 належало австрійському цісареві. На початку 19 століття цехове виробництво в регіоні почало занепадати, цехи витіснило фабрично-заводське виробництво. У 1843 році в Надвірній було споруджено одну з найбільших в Галичині фабрик хліборобських машин. Вже наступного року вони експонувалися на другій міжнародній виставці у Відні. В 1870 році вступила в дію сірникова фабрика і броварня, через 7 років лісопильний завод. У 1886-му держава почала експлуатацію нафтових родовищ у Пасічній, а пізніше у інших селах неподалік від Надвірної. Для переробки нафти в місті побудовано кустарну дистилярню, в якій з нафти одержували газ. Пізніше головну увагу спрямували на виробництво бензину, тому дистилярню перебудували, і на початку ХХ століття тут почав діяти нафтопереробний завод. Влітку 1893 року розпочалося спорудження залізничної вітки Станіславів-Вороненка, яка мала проходити через місто. В ньому взяли участь сотні спеціалістів з Італії, Австрії, Німеччини. Крім того, до робіт залучалися багато місцевих жителів. Перший пробний поїзд пішов новозбудованою колією 21 жовтня 1894 року. В радянський період Надвірна нічим не відрізнялась від інших містечок України. Головна ставка робилась на промисловий розвиток. Останні десятиріччя ХХ століття бурхливо розвивалось духовне життя Надвірної, яке особливо пригнічувалось за радянських часів. Сьогодні місто набирає рис класичного європейського містечка, тісно співпрацює з іншими європейськими містами-побратимами, польським Прудніком та чеським Крновом. Тут діє єдиний в регіоні військово-спортивний ліцей, розвивається Надвірнянський коледж Національного транспортного університету, працюють школи та дитячі садки. І хоча існує ряд проблем, вирішення яких часто не під силу самим надвірнянцям, зате у них є те, що не в змозі знищити жодні негаразди – це віра в квітуче майбутнє своєї держави та свого міста.